Вітаю, дорогі брати і сестри, вітаю молодь. Кожна з вас, кожна з вас радий бачити на цьому місці. Продовжуючи тему, чому ми повинні радіти, я сьогодні буду говорити про народження згори. Сам особисто я був народжений згори приблизно вісім-дев'ять років тому, і це було щось неймовірне. І радість була дуже велика. Хто був, хто вже народжений згори, може це підтвердити. І е, наскільки це важливо і наскільки це повинно бути у кожного християнина, про це нам говорить Ісус Христос. А також і його учні Петро, Павло, інші е, говорять про це. І, і е, хочу почати свою проповідь з місця е, списання, це Івана, третій розділ. Е, це там, де Ісус Христос зустрівся з Никодимом. І, і е, почнемо з першого віршу. І там був чоловік на ім'я Никодим. Івана, третій розділ з першого віршу. І був там чоловік на ім'я Никодим. Він був фарисеєм і один із юдейських вождів. Що ще ми знаємо про Никодима? Хто, можливо, пам'ятає? А, як ми, ми бачимо в першому вірші вже зауважено, що Никодим він був фарисей. Фарисеї, ми знаємо, що Господь Ісус Христос не дуже добре ставився до фарисеїв, він їм докоряв за те, що вони були відверті лицеміри і вступав з ними в суперечку. Але натомість не завжди фарисейство треба розглядати з поганої сторони. Натомість фарисеї вірили в воскресіння мертвих, вони вірили в загробне життя, і фарисеї вірили в існування ангелів та демонів. Звісно, в них були деякі, вони робили свої дописи до Біблії і ставили їх на один рівень. Пастор Олександр проповідав на цю тему недавно. Хто ще був Никодим? Никодим тут, як ще тут зазначено в першому вірші, він був юдейський, один із юдейських вождів. Тобто він мав владу. Він був одним членом, він був одним членом Синедріону. Синедріон це, Синедріон це був Верховний суд, коли, і, який виносив вироки для юдеїв. А ще про Никодима, за, за, ще про Никодима ми зустрічаємо також в Івана, Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Там зазначено, що Що Никодим, Івана дев'ятнадцять тридцять дев'ять, що він, коли з Христа, коли з хреста знімали Ісуса Христа для поховання, Никодим приніс для бальзамування його тіла склад смирни та алоє, приблизно сто літрів. Із цього ми можемо зрозуміти, що Никодим був досить небідною людиною. Тобто, хто такий Ніко-, хто при-, хто взагалі прийшов до Ісуса Христа? До Ісуса Христа, як ми далі Ісус визнає його вчителем. Ісус Христос Никодима, Він говорить, ти вчитель народу. Це вчитель, фарисей. Це людина, яка має владу. Це як зараз, як зараз наші депутати мають владу. А, тобто, не, і також це була небідна людина. Яка, який в них далі відбувається діалог? З другого віршу. Якось вночі прийшов е, Никодим до Ісуса і каже: Раві, ми знаємо, що ти вчитель, посланий Богом, бо ніхто не здатен на такі чудеса, як ти, якщо його не підтримує Бог. З цього віршу ми бачимо, що і Никодим робить компліменти Ісусу Христу, він визнає його вчителем, він, він до нього звертається Раві. Як ми бачимо, інші фарисеї, якщо Ісус Христос робив якесь дійство, якщо Ісус когось оздоровляв, то фарисеї казали, ти це робиш в ім'я дьявола, ти від дьявола. А Никодим зовсім інший фарисей. Він говорить, ні, ні. Я бачив, як ми бачимо в другий розділ, кінець, написано, що Ісус робив чудеса. І Никодим каже, я бачив ці чудеса, я бачив, що ти робиш, ти це робиш во ім'я Бога. Ісус, Никодим визнає його як людину від Бога. Що відповідає Ісус йому? Істинно кажу вам, відповів тоді Ісус до Никодима, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Хто не, хто не народився знову, той не бачитиме Царство Божого. Ісус взагалі ніяк не відреагував на компліменти Никодима. Він взагалі каже, Никодим, ти не туди дивишся. Да, чудеса – це прекрасно, але якщо ти народишся згори, в інших перекладах е, написано народитися згори, в руському синодальному написано народитися свише, то ти не побачиш Царство Божого. Але якщо людина вже стара, Никодим відповідає, але якщо людина вже стара, як же може вона народитися знову, запитав Никодим. Адже ніхто не може повернутися в чрево материнське і знову вийти з нього. Ісус відповідає, істинно кажу вам, людина має знову народитися від води і духа, бо якщо вона не пройде через народження водою і духом, то не війти їй до Царства Божого. Все народження від людської плоті – це плоть, а від духа народження – то духовно.
Спочатку Нікодим не повністю зрозумів відповідь Ісуса Христа. І він каже, як це я можу заново родитися від, від, від матері? А Ісус відповідає, ні. Те, що народжене від плоті, то плотське, а те, що народжене від духа, то духовне. І духовне буде мати життя вічне. Сьомий вірш. Не, не дивуйся з моїх слів про те, що маєш знову народитися. Вітер дме туди, куди заманеться. Ти чуєш його завивання, та не знаєш, звідки дме вітер і куди. Так і з кожним народженим від Духа Святого. Як же це може бути? Запитав Никодим. Ісус на те сказав йому, ти поважний вчитель народу ізраїльського і не знаєш цього. Як ми бачимо, Ісус неодноразово на проміжку цих десяти віршів говорить про важливість народження згори. Тому що, як Ісус говорить, навіть Царство Божого не, не побачиш, якщо не будеш народженим згори, не те, що війдеш в нього. Невже Господь такий недобрий до людей? Ні, ми це розглянемо далі. Відповідаючи на питання, чому важливо народи... чому важливо для християнина, для кожної людини народитися згори, відкриємо ще одне місце списання. Перше Івана, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Перше Івана, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Хто вірить, що Ісус Христос, що, хто вірить, що Ісус, то Христос, той народився від Бога. Бо кожен, хто любить Отця, любить і дітей Його. Так і дізнаємось ми, що любимо дітей Божих, полюбивши Бога і дотримуючись заповідей Його. Ми виявляємо свою любов до Нього, виконуючи Його заповіді, котрі не такі тяжкі для нас, бо кожен, хто народився від Бога, Бога перемагає світ. Та наша віра перемогла світ. То хто ж переможе світ, як не той, хто вірить, що Ісус Син Божий? Чому ще важливо народитися згори, відповідає Петро, що народжена людина згори, вона в неї виявляється ця любов, вона набуває цієї любові до інших людей, які вже народжені згори. Іноді хтось може сказати, мені тяжко людей любити в церкві, мені ще щось. Людина буває при, приходить і відчуває якусь відразу чи ще щось. Але народжена людина згори, вона покриває все любов'ю. Звісно, бувають деякі суперечки, деякі образи, але в кінці кінців все приходить до того, що все покривається любов'ю, любов'ю Ісуса Христа. І ще важливо нам, дуже важливо, це те, що написано в четвертому вірші, бо кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. А, Я, коли проповідую або свідкую людям про Бога, часто це мої друзі, де, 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 дехто з них каже: Саша, ти так чудово говориш про свою церкву, але там не можна пити, не можна курити, там не можна ночні клуби, а мені подобається, це все мені, мені життя подобається, а в тебе це не можна. Мене, коли так мені відповідають, мені дещо так некомфортно чути таку відповідь, як це мені не можна. Я не хочу. Чому це мені не можна? Мені можна все. Написано, що все мені позволительно, но не все содействует ко благу. Людині можна все. Але народжена людина згори, вона перемагає цей світ. Вона народилась від Бога. Її вже не тягне в той ночний клуб, її вже не тягне по ті цигарки, по той алкоголь, тому що вона вже з Богом. Вона змінилася повністю. Звісно, звісно, дьявол, він питається збити людину і дає якісь спокуси, але написано, той, хто народився від Бога, перемагає світ цей. Якщо, резюмуючи те, що ми вже сказали, народитися згори важливо, тому що без народження згори людина не унаслідує Царство Боже. Це перше. Друге, Господь неодноразово це повелівав зробити. І третє, народження згори має силу і владу перемагати гріх. Так що ж таке народження згори? Народження згори – це переміна людини всередині. Це коли людина народжується від Бога. В момент, в момент, коли людина народжується згори, то вона стає Божою дитиною. Це зазначено в Івана. Якщо ти народжений згори, то ти Божа дитина. Багато хто зможе, може задатися питанням, а як народитися згори? Що для цього потрібно робити кожному? Як це дійство відбувається? І насправді Ісус, ми вже читали сьогодні, як Ісус говорив з Нікодимом, і Він вже відповів на це запитання. Відкриємо ще раз Івана, третій розділ, четвертий та п'ятий вірш. Написано: Але якщо людина вже, е, істинно кажу вам, відповів Ісус, людина має знову народитися від води і духа, бо якщо вона не, бо якщо вона не пройде через народження водою і духом, то не війти їй до Царства Божого. Ісус Христос вже відповів на це питання. Ісус сказав, вам потрібно народитися згори, і вам потрібно народитися від води і духа. Багато хто, дивлячись на це місце з Писання, може сказати, від духа досить зрозуміло, народитися від Духа Святого. Від, а що це означає від, від води? І дехто думає, що від води це народитися від... це прийняти водне хрещення. Але це було б, напевно, дуже легко. Відкриємо перше Петра, перше Петра, перший вірш, перше Петра, перша глава, двадцять третій вірш. Ісус вже дав, зачитаємо. Ви відродилися не від насіння тлінного, а від житті, а від життєдайного Слова Божого, яке існуватиме вічно. Тут зазна-, тут зазначається, що ви народилися не від тлінного, а від життєдайного Слова Божого. Петро зазначає, що ви народилися від Слова Божого. Де ще в Біблії згадується вода і Слово Боже? Я знайшов три-чотири місця, де порівнюється вода і Слово Боже, але зачитаю лише одне місце з Писання. Це Єфесянам п'ятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять шостий вірш. Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши обмиванням у воді за допомогою Слова Божого. Тут говориться, що Ісус полюбив церкву і віддав себе за неї, і за допомогою Слова очищає церкву. Написано «очистити омиванням у воді за допомогою Слова». За допомогою Слова Божого. Коли йде мова про народження згори, це народження від Слова Божого і від Духа Святого. Ще відкриємо Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш.
Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ми знаємо, що коли був перший гріх, то гріх розділив людину і Бога. І для того, щоб знову людині примиритися з Богом, їй потрібно визнати свій гріх і принести плід покаяння. Людині потрібно покаятися в своїх гріхах. Це є один із ключів до народження згори. Ще відкриємо перше Коринфянам, п'ятнадцятий розділ з першого по четвертий вірш. Зараз я хочу нагадати, брати і сестри, про добру звістку, що проповідував вам. Ви її одержали і на ній засновуєте життя своє. Завдяки їй ви врятуєтеся, якщо добре пам'ятаєте те, що я вам проповідував. Якщо ж ні, то марно ви повірили. Я передав вам насамперед те, що сам отримав. Христос прийняв смерть за наші гріхи, як сказано в Святому Письмі. Його було поховано, і Він воскрес на третій день, як сказано у Святому Письмі. Говориться, що людині пові... потрібно повірити в добру звістку. Що ми відкриємо Марка один п'ятнадцять, там написано: і віруйте в Євангеліє. В яке Євангеліє? В що потрібно повірити людині, щоб прийти, щоб ще й покаятися потім? Їй потрібно, що таке Євангеліє? Це Христос прийняв смерть за наші гріхи. Це перше. Друге, те, що Христа було поховано. І втретє, що потрібно вірити, Він воскрес на третій день, як сказано в Святому Письмі. Відповідаючи на питання, як нам народитися згори, як бути народженим згори, як це, від, як це від, від, відбувається, це коли людина визнає Бога. Це людина, яка хоче народитися від Бога. Говорячи про себе, я можу сказати, що я не сильно, і коли був народжений згори, я не сильно і розумів, що я народжений згори. Тобто я не можу сказати, що я якось цілеспрямовано йшов до, до, до цього. За мене молилися батьки, я ходив в церкву, я чув Слово Боже. Я був в церкві, там, де був Дух Святий. І в один час Господь торкнувся мого серця, і я був народжений згори. Щоб ми розуміли, від, е, дехто, я сьогодні зауважив, і сьогодні нам Біблія говорить про те, що е, Хто не народжений згори, не, не унаслідує Царство Боже. Хтось може подумати, який недобрий Господь, як це так. Але ні. Якщо ми відкри... Якщо ми знаємо Івана, якщо ми відкриємо далі е, діалог Ісуса Христа з Нікодимом, то далі йде Івана три шістнадцять, там де написано, що Ісус віддав Сина Свого за кожного з нас, даби кожен, хто увірував в Нього, мав життя вічне. Говориться про те, що в Адама вже було життя вічне. Але Адам згрішив з Євою, і відбулося це розділення між Богом і, за, і людиною, і за, і за гріха. І потім Ісус, Бог намагався їх виховати, їх привести до себе, але, вони, але це все було невдачно, вони не йшли за, за Богом. І потім Ісус, від, Бог віддав Сина Свого за кожного з нас. Тобто Господь проробив дуже велику роботу. Він прийшов на цю землю, будучи людиною, ні разу не згрішивши, і помер за кожного з нас. А потім він кожного дня, він при кожній нагоді стукає Духом Святим в серце людини. Через других людей, через думки, через проповідників. Господь проводить дуже велику роботу, щоб людина навернулася до нього, бо Він створив її в любві і для любві, для спілкування з ним. Відкриємо друге Коринфянам шість шістнадцять. Яка згода може бути між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм Бога живого, як Бог і сказав, оселюся в них і ходитиму серед них. Я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Як ми бачимо, як ми бачимо, Господь хоче оселитися в нас своїм Духом Святим. Господь хоче, щоб ми були народжені згори, і вдалі Він хоче ходити в нас. Він хоче робити певні дії через нас. І Він хоче, щоб ми дали Йому цю владу. Він хоче, щоб ми Його впустили в своє серце. Тому що чим відрізняється дьявол від Бога дуже сильно? То що дьявол, він вириває ці двері, а Бог, він каже, я тут, біля дверей. Якщо ти хочеш, я зайду. І я буду з тобою, і я буду в тобі, і я буду ходити з тобою. Закінчуючи свою проповідь, я хочу сказати, що Ісус, Ісус, Ісус сказав, що воскресіння з мертвих, кожен, хто народиться з ним, також воскресне.
Тому хай Господь нас благословить. Той, хто не народжений згори, хай більше про це взнає, хай більше ревнує про це. І Бог відкриється, Бог торкнеться, Бог направить. Я пам'ятаю, як я до цього йшов, тобто Бог шукав, Бог стукав в моє серце, і Бог, і я відкрив серце, серце Богові, і за вісім років, дев'ять, ще ні разу не пожалкував, що я з Богом. А той, а той, хто вже народжений згори, має пам'ятати, що це не просто так Бог народив згори і все, і завтра я, і завтра я буду в раю, і завтра я з Богом. Так, звісно, Царство Боже вже перебуває в нас, але е, нам потрібно бути пильними. Як е, Павло в Римлянах пише, що потрібно нам сражатися з гріхом, і що ці війни ще будуть в нас. Але написано, що хто в нас сильніший, той, хто зовні. Дух Святий, Він сильніший. Якщо ми перебуваємо в Слові, якщо ми перебуваємо в присутності Бога, якщо ми шукаємо Бога, то Він до ніколи не пошле нам іспиту більше, ніж ми цього можемо пройти. А пройшовши кожен іспит, ми станемо ще сильнішими і будемо ще більше і з більшою вірою вірити Богу і віддавати Йому своє життя.